Одні з кращих вчителів Житомирщини працюють у бердичівських школах номер дванадцять та п'ятнадцять. Це довів обласний етап щорічного конкурсу «Вчитель року», за підсумками якого четверо бердичівських педагогів увійшли до трійки переможців за різними номінаціями. Серед них вчитель біології п'ятнадцятого ліцею Тетяна Нечипорук, яка ось уже чотирнадцять років посвячує учнів у таємниці рослинного і тваринного світів і каже, не уявляє себе в іншій професії.
Сучасна школа повинна підготувати учнів до самостійного життя, вміння приймати рішення, самостійно вирішувати проблеми. І тому тему, над якою я працюю, я вважаю актуальною, і називається вона «Проблемне навчання на уроках біології». Саме проблемне навчання на уроках біології допомагає розвивати творчість, креативність, ерудицію дітей. Сучасна школа і сучасні діти не дають можливості відпочивати і зупинятися на місці. Завжди знаходжуся в пошуку. І тому от конкурс «Вчитель року» для мене – це урок педагогічної майстерності, справжній майстер-клас. Це емоційна напруга, але пізніше усвідомлюю, що це ще й емоційне задоволення.
Перед тим, як вийти на обласний рівень, вчителі пройшли крізь сито відбору на міському етапі конкурсу. У Житомирі педагоги презентували перед журі досвід своєї роботи, писали контрольні з педагогіки, психології та свого предмету, виконували творчі завдання, проводили майстер-класи, давали відкриті уроки у школах обласного центру. Усі випробування конкурсу вчитель української мови Світлана Шумило долала вперше і змогла переконати суддів у своїй професійності. З колегами педагог ліцею номер п'ятнадцять ділилась досвідом використання інтерактивної дошки на уроках.
Ми знаємо, що наші діти, приходячи додому, сідають за комп'ютер, тому, напевне, ми, вчителі, повинні дати їм і зацікавити комп'ютером в такому плані, щоб вони і навчалися, отримували інформацію, не просто там мультики чи фільми, а отримували інформацію ту, яку потрібно їм для майбутнього. Я провела такі невеличкі дослідження про, значить, активність учнів на уроці. То якщо було видно з тих моментів, коли діти, ну, я не використовувала інтерактивну дошку, то активність учнів була досить така низька, ну, вони вже звикли до таких лекційних або просто практичних уроків. А з інтерактивною дошкою, то дійсно кожен намагається підійти до, до, до цієї сенсорної дошки і тим маркером намалювати або написати, їм це цікаво.
Номінація «Етика» на цьогорічному конкурсі була представлена вперше. Бердичів за цим напрямком захищала Олена Андрійчук. Вчителька дванадцятої школи із сімнадцятирічним стажем теж гарно справилась з усіма завданнями, познайомилась із кращими педагогами області та отримала натхнення для подальшої роботи.
Предмет досить новий і, як на мою думку, дуже важливий, тому що ми на таких уроках навчаємо дітей добру, справедливості, ми навчаємо вічливості. І своєю метою ми, вчителі етики, ставимо не тільки дати ґрунтовні знання з основ цього предмету, але й в майбутньому виховати гарну особистість, гарну людину, гарного громадянина своєї держави.
Проектні технології у навчанні англійської мови. Над такою темою працює Світлана Бреднєва. На своїх уроках вчителька намагається створити усі умови для творчої реалізації учнів, користуючись кращими ідеями традиційної та інноваційної педагогіки.
Перш за все, я хочу подякувати своїй рідній школі номер дванадцять, всьому педагогічному колективу і особисто директору школи Валентині Вікторівні Михалевич, яка створила в нашій школі таку атмосферу, в якій хочеться працювати творчо і натхненно. Окремі слова великої вдячності я хочу сказати завідуючій інформаційно-методичним кабінетом нашого відділу міської науки і освіти Наталії Анатоліївні Гриченко і методисту центру Ользі Петрівні Грубенькій за методичну підтримку і моральну, моральну допомогу, моральну підтримку. Я думаю, що для всіх учасників цей конкурс став дійсно святом творчості, оскільки це була чудова нагода познайомитись з інноваційними технологіями вчителів-новаторів нашої області і поділитися власним досвідом.
В нашій школі дуже багато талановитих педагогів, дуже багато вчителів, які працюють творчо і натхненно, але, на жаль, не всі виявляють бажання приймати участь в таких конкурсах. Тому ми дякуємо вчителям, які в цьому році приймали участь і досягли таких великих результатів, стали фіналістами обласного етапу конкурсу «Вчитель року». І, може, це буде таким гарним прикладом для інших вчителів, щоб вони теж приймали участь у конкурсах і показували нашу школу, наше місто на всю область та всю країну.